Вже більше ніж півтора роки в Україні триває повномасштабна війна. Вже більше ніж півтора роки українці засинають і прокидаються з відчуттям постійного страху. Російська агресія створила величезну потребу у психологічній підтримці населення. Від першої психологічної допомоги до комплексного психологічного супроводу. Люди пережили страх, травму та ізоляцію. У них проявляються симптоми тривоги, депресії та стресу. Фахівці кажуть, сьогодні, на щастя, більше людей, що мають психологічні проблеми, звертаються до спеціалістів.
Люди е, ідуть, розмовляють і кажуть, що це дуже гарно, е, коли є психотерапевти, коли можна прийти, е, просто сказати, що ви знаєте, у мене болить там в грудях, у мене стискає в грудях, у мене ком у горлі, і я просто не знаю, що мені робити. І люди йдуть, дуже багато йдуть.
Ілона Кислицька зазначила, що основний симптом пацієнтів – клінічний посттравматичний стресовий розлад.
Звертаються люди, е, які пережили ситуацію, люди, які були, виїжджали з Маріуполя, люди, які пережили страх війни, люди, які пережили ці бомбардування, обстріли, люди, які йшли пішки від Маріуполя до Мангуша, з Мангуша надалі. Тобто люди, які отримали психологічну, велику психологічну травму.
У Донецькій області створена і працює технічна робоча група з питань психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки з метою реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яка впроваджується в Україні за ініціативою першої леді Олени Зеленської. На сьогодні у кожній громаді Донецької області є представник, який відповідає за втілення програми ментального здоров'я на рівні громади.
У нас оці вся спільнота психологів, вони є у кожному департаменті практично, так? Крім того, є психологи в структурі е, ем ве де, є психологи в структурі ем че ес. Кожен психолог, він працює в своєму напрямку і він знає, що з цим робити.
Працюють на Донеччині і над створенням у громадах кабінетів ментального здоров'я, аби кожен потребуючий мав змогу отримати кваліфіковану допомогу.
У нас є така, така пропозиція, тобто це люди від громад вони надали, щоб людина, яка щось там себе почувала якось не дуже гарно, могла, мала змогу звернутися до того кабінету, в, там, в тому кабінеті буде знаходитись і медичний працівник, соцпрацівник і юрист.
Якщо ви відчуваєте, що терміново потребуєте психологічної допомоги чи підтримки кваліфікованих спеціалістів, телефонуйте за номерами, що зараз бачите на екрані.